Всім привіт! Мене звати Анна, я директор з маркетингу видавництва FastAR Kids Edu. І сьогодні ми хочемо трохи докладніше розказати про наше видавництво. Наше видавництво існує з 2018 року. Цікавинка нашого видавництва – це те, що всі наші книги є інтерактивні, всі вони з доповненою реальністю, всі вони оживають. Отже, що таке доповнена реальність? Доповнена реальність – це така технологія, за допомогою якої ви можете оживити будь-яку книжку або картки, або набір. Для цього вам знадобиться ваш телефон або планшет. На нього треба закачати наш додаток FastAR Kids Edu і навести цей планшет або телефон на книжку або картки. І все це буде у вас на телефоні оживати в 3D, плюс буде цікава озвучка, будуть якісь звуки тваринок або цікава інформативна озвучка про якісь процеси.
Hi, Beaver. How are you? Hi.
Більшість нашої продукції є грифованою Міністерством освіти України. Також наш додаток FastAR Kids також має гриф Міністерства освіти України. А це означає, що контент в додатку і в книгах, які мають цей гриф, він повністю перевірений та схвалений до навчання у школах і просто для дітей. А далі, що цікавого, це те, що у нас є книги майже на будь-яку тематику, на будь-яку галузь освітню. Це може бути і астрономія, і природознавство, і біологія, і анатомія, екологія, вивчення української мови, вивчення англійської мови та майже будь-яка інша тематика. Вікова категорія у нас також майже повністю покрита, це від 1 до 15 років. Тобто ви можете знайти книгу на будь-яку потрібну вам вікову категорію.
Наша команда натхненно працює для освіти та розвитку дітей. Будемо раді співпраці з бібліотеками України. Дякуємо за увагу!